Передосінній. Серпень тривожний, як птах перед вирієм, і день цей на вчора не схожий. Густішають хмари, бліднішає шкіра, рідше всміхаються перехожі. Довшають ночі, блищать калюжі, щось починається, щось минає, і хочеться вірити, що літо ще дуже, ще не здається, ще не тікає. Природа потроху змінює моду, фасони, тони, кольори, текстури. В осені свої паролі і коди, концертна програма, оркестр, партитура, своє кіно. Лиш актори ті самі в потоці сценаріїв і декорацій випробовують сили в комедії й драмі і незмінно чекають наступних локацій. А долі паде то листок, то два, жовкне трава, життя трива.